Сьогодні вступив в дію закон про мобілізацію. Облікові дані у вас должны бути з собою. Покажіть облікові дані.
Паспорт?
Ні, військово-обліковий документ. Паспорт я ваш бачу. От это.
Жовтенький.
Да, жовтенький.
У сумчанина Андрія Заїки троє неповнолітніх дітей. Разом із дружиною мешкають за кордоном. Згідно з новим законом про мобілізацію, аби виїхати з країни, чоловіку треба оновити дані в територіальному центрі комплектування. Там же можна отримати ВІН-код.
Я бачу, що ви недавно були, да? нуль шість нуль чотири двадцять чотири. Але е, тут повинен бути вклеєний ВІН-код.
На що?
Штрих-код. Ну, це е, суттєво полегшує пошук вас в єдиному державному реєстрі. Пропоную все ж таки сьогодні завітати до територіального центру комплектування е, і вклеїть ВІН-код, який би суттєво полегшив е, пошук вас в єдиному державному реєстрі.
Ага. Вони за день зроблять?
Ну, ми будемо намагатися, щоб за, за- за сьогодні його зробили.
Я пройшов е, В Л К, щоб отримати цю бумажку, щоб мог, міг виїхати до дітей. До цього два рази я виїжджав, все було нормально. Зараз сказали, ні, треба проходити В Л К. Пройшов В Л К за два місяці, слава Богу. От. І тепер знову треба туди йти. І кажуть, що якась черга там на ВІН-коди. Виписали повістку, значить, сьогодні йдемо. Я думав, це шутка. Коротше, везуть мене в Т Ц К на тролейбусі. Ну реально, щоб ВІН-код вклеїти. Ходив пішки е, до Т Ц К. Е, ну, це проходить, коротше, В Л К. І от я двадцять шість днів проходив, більше десяти тисяч кроків, да? Вон тридцять тисяч шагів, двадцять шість, двадцять, двадцять три тисячі шагів. І оце я все ходив пішечки до Т Ц К. Ну, двадцять шість днів підряд.
Привезли Андрія до міського територіального центру комплектування.
Добрий день. По повестке. Угу. сто тридцать шесть сорок пять последний. Вы? Буду за вами. В красной курточке. А вот это все перед вами, да? Вот это все.
Ну, я занят там за человеком.
Ну, человек сорок. Ну, сорок. Ну, часа четыре ждать.
ВІН-код – військовий індивідуальний номер, який присвоюється кожному військовозобов'язаному у реєстрі «Оберіг». Такий штрих-код при зчитуванні відображає інформацію про людину.
Даний військовозобов'язаний на обліку в базі «Оберіг» відсутній. Тому спочатку ставимо його на облік, вводимо всі його особисті дані, Зазначаємо місце народження, дату народження, місце реєстрації, де проживає, де працює, сімейний стан, військово-облікові спеціальності, служба була чи не була, відсрочки, бронювання.
Після введення всіх даних формується та роздруковується ВІН-код. Паперовий клаптик із надрукованим на ньому штрих-кодом означає, що військовозобов'язаний оновив дані у Т Ц К. Вклеюється код у військовий квиток або інший військово-обліковий документ.
ВІН-код вклеїли і обов'язково, в обов'язковому порядку він дублюється, щоб завірити печаткою. Якщо все добре і база оберіг нас не підводить, то на одну людину в середньому витрачається десь п'ятнадцять хвилин часу.
Пройшло вже дві години. Швид... Це швидкий у нас варіант.
Ми попросили військовослужбовців територіального центру комплектування у даному випадку максимально прискорити процес надання ВІН-коду, аби показати, який вигляд він має. Отримати його вдалося за кілька годин. Іншим чоловікам, які разом із Андрієм Заїкою вісімнадцятого травня звернулися у Т Ц К, код доведеться чекати до липня, говорить Олександр Бондаренко. Причина цьому, додає, у великому об'ємі документів, які доводиться опрацьовувати.
Це займає час, і це повинні робити люди. От зараз таке, така система. Але ці люди зачастую, замість того, щоб робити роботу з документами, вони ходять і проводять заходи оповіщення. Роздають повістки. Тобто, якщо військовозобов'язані самі приходили, уточнювали свої дані, а працівники Т Ц К не вимушені були роздавати повістки і проводити заходи оповіщення, оформлення документів було б набагато швидше.
А це завірений всіма підписами та печатями військово-обліковий документ із ВІН-кодом.
Появилась нова печатка, була тільки квадратна, тепер кругла. Я пам'ятаю, щось таке було в університеті. Якщо квадратна не підходить, кругла зашибісь. І е, код. Якщо він зітреться, я так розумію, вони ще продублювали отут циферками. Ручкою. Ну, я надію, що я виїду. Якщо я не виїду, я подзвоню. <laughs> Я вам подзвоню, скажу, що мене не випустили. Ну, я маю надію, що випустять мене. Я на позитиві.
Діана Крахматова, Лариса Дудченко. Суспільне новини. Суми.